Сьогодні разом зі мною ви відвідаєте музей LEGO в Чехії. Кутна Гора. При вході нас зустрічає ось такий тигр. Наверху ви вже бачили, був скелет на кріслі. Так само всередині при вході є каса. Вхід в музей платний. Тут відразу є, дивіться на цього <laughs> скелета. Тут відразу можна купити собі якийсь конструктор, який вам сподобається.
A ještě tu kartičku teda, jo?
Є ось такий чоловік з порваним носком і сорочкою в ромашку. Є кафе, в якому можна посидіти, перекусити. І, відповідно, подивіться на ці кружки, на ці тарілки. І, відповідно, є сам музей. Подивіться, тут можна з дітьми посидіти, можна разом з ними складати конструктор. До речі, тут дуже багато було дітей. Тут є безліч різних конструкторів, старі, нові. Біля кожної зібраної моделі є папірець, на якому написано, якого року, який номер, назва, скільки деталей є. Яка риба. І ось такий китайський будинок. Є машинки, різні рідкісні фігурки. О, бачите, це столик, на якому є багато деталей від Лего. І разом з дітьми можна посидіти, поскладати, відпочити, і дитині буде цікавіше.
Друзі, люблю цей серіал. При виході у нас одразу є такі вішаки з логотипом Лего, пінгвін.
Hele, a viděl jsem přepravu hostů.
Тут вход на інший зал.
Já jsem mu podala ruku. Povídal ahoj.
Дивіться, які машинки.
Socha svobody.
To se může něco postavit.
Hele, už mění barvu.
Це ще дуже старі
Tady máme čtyřku
No,
фігурки і детальки
hotí.
Vojtíšku, ale děda povídal, že to má kovový koleje a to
Лего.
Já vím.
by nám na těch našich nejezdilo.
Є повністю залізничні станції,
Je to krásný, ale
Je to
ось такі поїзда з вагонами,
bohužel.
tady pěta tu má.
різні машини.
A už to máme napsaný žlutá kolik? Já ti to přečtu. Jakou barvu mají kontejnery na lodi? Žlutou.
Žlutý, no. Dobře.
Hele, je to tady máš právě še to.
Takže
Já potřebuju šestku najít.
Ty.
děda, ta je ale tamhle naproti.
Ось кубок.
Jo.
Tam se jde ven, tam nechoďte.
Je.
Tady máš devítku.
Papi, tamhle máme osmičku.
Jo.
No.
Z jakého roku pochází model Airport?
О, статуя Свободи. Подивіться, яка вона велика. Вона зроблена з прозорих деталек і всередині є підсвітка. Отам далі ми бачимо стрілочки, де можна піти і які відділи є в музеї. Знову тут бачимо скелет, людина-павук, ось такі пазли з лего-фігурками, і просто з детальками. Різні вантажні машини, будівельні, якісь мости, картина.
Знову корабель. Якась космічна станція, якісь ракети. Різні будівлі, магазини. Яке дерево гарне, качка. Бутилка з кораблем. Які новорічні будиночки. Піратські кораблі. Дивіться, тут навіть є годинник з логотипом Лего. Замки, дракони. І знову статуя свободи. Американський прапор. А подивіться на ці будівлі. Ну, тут навіть є цвинтар. І всередині можна подивитися на цей багатоквартирний будинок, що всередині робиться. А, друзі, це кістки. Чимось це нагадує косницю, яка є тут якраз в Кутній горі. І цей котик гарний. І виходимо, знову йдемо через магазин. І на виході знову з нами прощається скелет. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся. Всім па-па!